Ми його отримали від дуже цікавої людини, художника, монументаліста, гончара, заслуженого майстра народної творчості Сергія Радька. Це було зовсім недавно, буквально місяць тому. Він вкритий поливою світло-пісочного кольору і такі прокреслені лінії, коричневі, світло-коричневі. Тут і фігурки людей з прапорцем, і зірочки, і слово «Канів», з іншої сторони війна. І що за цікавий предмет? Це лев. Лев Канівський. Чому він так назвався? Це аналог Оскара, Греммі, який вручався за рекламні ролики. І така співзвучність Канського і Канівського лева. Цим левом нагороджували креативні агенції, які допомагали Україні.